Вітаю! Розглянемо книгу "Стримуючий фактор" Сета Годіна. Вступ. Чому ми не робимо те, що насправді хочемо? Чому відкладаємо проекти, уникаємо змін і не йдемо на ризик, навіть коли знаємо, що це правильно? У книзі "Стримуючий фактор" маркетоловий гуру Сет Годін пояснює, що в кожному шляху до успіху настає момент – провал, спад, пауза. Саме тоді більшість здається, але ті, хто розуміє силу цього моменту, можуть використати його як трамплін. Годін показує, як розпізнати різницю між тимчасовим спадом, який варто пережити, і шляхом, який слід залишити. Книга допомагає зрозуміти, коли варто наполягати, а коли змінити курс. Це відео для тих, хто хоче досягнути великих результатів, навчитися приймати розумні рішення та не витрачати життя на середні результати. Сет Годін – один з найвпливовіших сучасних мислителів у сфері маркетингу, лідерства і креативності, автор понад 20 бестселерів, серед яких «Фіолетова королева», «Племена», «Усі ми брехуни» і, звісно, «Стримуючий фактор» TheDip. Годін не просто пише про маркетинг, він змінює уявлення про нього. Його підхід базується на автентичності, емоційному зв'язку з аудиторією та відвазі бути помітним. Що відрізняє Сета Годіна? Його ідеї короткі, але глибокі. Він надихає діяти, мислити інакше і не боятися бути унікальним. Його книги читають підприємці, лідери думок, маркетологи та всі, хто прагнуть залишити в світі свій слід. У стримуючому факторі він пояснює, що успіх приходить не до тих, хто ніколи не стикається з труднощами, а до тих, хто розуміє, коли варто йти далі, а коли зійти з дистанції. Якщо ви шукаєте натхнення, мотивацію та чітке мислення, Сет Годін вам у цьому допоможе. Основи книги «Стримуючий фактор». Сет Годін пропонує просту, але надзвичайно глибоку ідею. Успіх досягають не ті, хто ніколи не здається, а ті, хто вміють здаватися вчасно і триматися там, де це справді має сенс. Що таке TheDip, стримуючий фактор? Це момент, коли натхнення згасає, результатів не видно, прогрес здається повільним або взагалі зупинився. З'являється спокуса здатися. Це не поразка, це перевал, тест на витривалість. Саме тут вирішується, хто залишиться посередністю, а хто стане майстром своєї справи.
Головна думка: успіх приходить до тих, хто долає стримуючий фактор, а не до тих, хто ніколи не стикався з труднощами. Ключові поняття з книги. Перше. Стримуючий фактор TheDip – це тимчасове падіння мотивації, складнощі або перешкоди, які виникають після початкового ентузіазму. Успішні люди не уникають цього приводу, вони його долають. Годін вважає, що TheDip – це фільтр, який відсіює слабких і відкриває шлях до справжнього успіху. Друге. Крутий спуск. Це ситуація, де ви не просто не розвиваєтеся, не ростете і не бачите перспективи. Це не труднощі, які можна подолати, а глухий кут. Годін радить, якщо ви в крутому спуску, припиніть витрачати ресурси і йдіть далі. Третє. Вмійте здаватися правильно. Здаватися – це не поразка. Якщо ви припиняєте те, що не має сенсу, здаватися – це стратегічне рішення, яке дозволяє зосереджуватися на тому, що варто пройти до кінця. Успішні люди не здаються в стримуючому факторі, але швидко виходять із крутого спуску. Суть книги – не здаватися тільки тому, що важко. Здаватися, коли безглуздо, і залишатися, коли воно варте того. Чому це важливо? Більшість людей кидає справу занадто рано або занадто пізно. Годін вчить: кидай усе, що тебе не розвиває, але тримайся там, де є сенс і потенціал стати номер один. Ці ідеї допоможуть приймати складні рішення, будувати кар'єру, запускати бізнес або втілювати творчі проекти без вигорання та даремних жертв. Цей провокативний вислів з книги «Сучасна робота заохочує інвалідність» у контексті Сета Годіна або схожих авторів зазвичай не стосується фізичної інвалідності, йдеться про психологічне або професійне обмеження, яка система роботи мимоволі підживлює. Ось як можна трактувати цю ідею. Знецінення ініціативи. Багато робочих місць побудовані так, що ініціатива карається, сліпе виконання винагороджується. Це створює культуру, де люди втрачають віру у власну творчість, унікальність та відповідальність. Люди починають приглушувати свої здібності, аби залишатися в системі. Робота як звичка, а не як розвиток. Сучасна офісна культура часто сприяє монотонній праці без сенсу, заохочує перебування на місці, а не прориви. Це емоційно виснажує і перетворює сильних людей на пригнічених залежних виконавців.
Залежність від зовнішнього контролю, страх перед звільненням, орієнтація на KPI замість реальної цінності. Все це підрізає крила, працівники перестають думати стратегічно або все вирішується згори. Інвалідність як метафора емоційного паралічу. Людина не може приймати рішення без інструкцій, не вірить у висновок. Цей вислів – критика культури безпечної посередності, яка заохочує залишатися малим, замість того, щоб ставати сильним, самостійним і відповідальним. Цитата Сета Годіна «Неможливо бути митцем, коли тобою володіють» з книги «Стримуючий фактор» передає ключову ідею. Справжнє мистецтво та творчість можливе лише тоді, коли людина вільна внутрішньо від страху, від думок інших, від системи, що змушує грати за правилами. Розбір ідеї. Митець дорівнює не тільки художник. Це кожен, хто створює щось нове, ризикує, працює з душею, програміст, вчитель, лідер, письменник. Тобою володіють дорівнює ти підкоряєшся страху, системі, авторитаризму, працюєш лише заради зарплати. Коли ти боїшся втратити статус, схвалення, посаду, ти не створюєш, а виконуєш. Мистецтво можливе в будь-якому середовищі, якщо ти дієш автентично, не копіюєш, обираєш шлях складніший, але чесний, перетворюєш звичайну роботу на акт лідерства чи сміливості, дієш навіть коли немає гарантій. Підсумок: справжній митець – це вільна людина, яка творить попри страх. І як каже Годін, мистецтво – це вибір, не талант, а сміливість бути собою. Наступна цитата Сета Годіна: «Перенести свою пристрасть на роботу набагато легше, ніж знайти роботу, яка б відповідала твоїй пристрасті». Суть цієї ідеї: багато людей витрачають роки на пошук ідеальної роботи мрії, яка ніби має відповідати їхній пристрасті, але Годін каже, це хибний підхід. Замість пошуку ідеального принесіть пристрасть з собою. Пристрасть – це не щось, що вас знайде. Це те, що ви культивуєте через увагу, глибину і залученість. Не чекай натхнення, твори його сам. Твоя енергія, ставлення, ініціатива – ось що робить будь-яку справу натхненною. Робота стає цікавою тоді, коли ти інвестуєш у неї себе, вчишся, вдосконалюєшся, шукаєш глибину. Приклад: людина, яка кладе цеглу, може або класти цеглу, або будувати храм. Те саме завдання, але різне ставлення. Не шукай пристрасть, принось її з собою. Пристрасть – це не місце і не вакансія, це твоя внутрішня стратегія дій і уваги. Стань митцем будь-де, і робота стане твоєю мрією. Наступна цитата Сета Годіна: «Який опір ви будете чинити своєму мистецтву? Нам не потрібно більше геніїв, нам потрібно менше опору».
Що він має на увазі? Сет Годін говорить про внутрішній опір, який заважає творити, ділитися своїми ідеями, починати нове, ризикувати, вірити в себе. Цей опір – це страх критики, перфекціонізм, відкладання на потім, бажання бути як усі, сумніви у власній цінності, меседж. Геніальність – це рідкість. Проблема в тому, що більшість людей ніколи не дають собі шансу її проявити. Не потрібно чекати музи, визнання чи ідеальних умов. Потрібно помічати, де ти себе стримуєш, і знімати це гальмо. Що робити замість цього? Починай навіть коли страшно. Дій щодня, навіть коли немає настрою. Ділись навіть коли здається, що не ідеально. Бо опір – твій головний ворог, а мистецтво – це не лише картини чи книги, це спосіб жити, діяти, впливати. Наступна цитата Сета Годіна. Якщо ви свідомо намагаєтеся створити майбутнє, в якому відчуваєте себе в безпеці, ви будете свідомо ігнорувати майбутнє, яке є ймовірним. Що це означає? Бажання контролювати майбутнє та робити його комфортнішим і безпечнішим – це природно. Але коли ви намагаєтеся створити лише безпечну версію реальності, ми ігноруємо те, що насправді відбувається навколо нас. Наслідки. Ви уникаєте ризиків, змін, інновацій, втрачаєте здатність адаптуватися до викликів, не помічаєте сигналів майбутнього, бо зайняті побудовою ілюзії безпеки. Меседж. Реальність змінюється, майбутнє невизначене. І якщо ви не готові його приймати, ви будете не готові до прийняття майбутнього. Що робити? Не будуй лише зручне майбутнє, готуйся до реального. Слухай, що змінюється в світі, розвивай гнучкість, а не контроль. Працюй над собою, а не над укриттям від змін. Наступна цитата Сета Годіна. Процес створення мистецтва я називаю роботою. Можна мати роботу і займатися творчістю. Власне, так ти стаєш стрижнем. Що це означає? Сет Годін розширює поняття мистецтва. Це не лише живопис чи музика, це будь-яка робота, у яку ти вкладаєш душу, сміливість, креативність і бачення. І творчість не виключає праці, а навпаки, проявляється через неї. Ключова думка: стрижнем стаєш тоді, коли поєднуєш дисципліну з творчістю. Не просто виконуєш обов'язки, а створюєш щось нове, важливе, живе. Береш на себе відповідальність за зміни.
Як це виглядає на практиці? Підприємець, який створює продукт, що змінює життя клієнтів, вчитель, що не просто читає лекції, а надихає, програміст, який не просто пише код, а шукає елегантні рішення. Усі вони митці, якщо працюють зі смислом. Сет Годін у книзі «Стримуючий фактор» подає мистецтво не як діяльність, а як спосіб мислення і взаємодії зі світом. Він говорить, кожен може бути митцем, якщо він створює з наміром, сміливістю та емоційним ризиком. Як розуміти, що мистецтво для вас за Сетом Годіном? Ось кілька орієнтирів. Перше. Ви хочете робити щось, що має значення. Не просто виконувати інструкції, а залишати слід. Якщо вас не задовільняє проста робота, ви вже на шляху митця. Друге. Ви готові показати уразливість. Мистецтво – це ризик емоційної відкритості. Якщо ви готові бути собою, навіть якщо вас не розуміють, це вже акт творення. Третє. Ви створюєте не для похвали, а тому, що не можете не створювати. Якщо ви відчуваєте внутрішню потребу творити, ділитися ідеями, вдосконалювати, це і є мистецтво. Четверте. Вам некомфортно у системі, де всі повинні бути одинакові. Справжній митець ламає шаблони, навіть якщо це великий опір. Якщо ви шукаєте свій шлях, це знак. П'яте. Ви хочете робити щось по-своєму. Мистецтво – це відмова від шаблонів. Якщо ви хочете змінити підхід, культуру, процес, це прояв мистецтва. Цитата Сета Годіна. Мистецтво – акт сміливості. Це не просто пензлі, це про вибір робити щось важливе. Підсумок. Мистецтво – це не для обраних, це для тих, хто обирає створювати та творити. Якщо ти хочеш творити, бути собою, впливати на людей через роботу, тоді мистецтво вже для тебе. Невдачі – це не поразка, а частина шляху митця. Невдача – це доказ того, що ви на межі. Це не кінець, а ознака росту, Сет Годін. Чому невдачі неминучі? Перше. Мистецтво вимагає ризику, і там, де є ризик, є шанс помилки. Друге. Суспільство привчає до безпечного шляху, але саме незручність і невизначеність – простір для росту. Третє. Якщо ви робите щось нове, неможливо бути ідеальним одразу. Як ефективно використовувати невдачі? Перше. Не уникати, а досліджувати. Запитати себе, що я дізнався, де був сміливим. Друге. Перетворити біль у енергію. Митець не зупиняється, він перетворює відмову на паливо. Третє. Бути щирим з собою. Не ховати невдачі. Це частина шляху. Цитата. Якщо ви не готові зазнати невдачі, ви не готові бути митцем. Висновок.
Невдачі не перешкода, а компас, який показує, що ви на шляху до чогось справжнього. Якщо ти не помиляєшся, ти, можливо, просто не намагаєшся щиро творити. Це ще одна важлива ідея з книги Сета Годіна «Стримуючий фактор», яку можна сформулювати так. Не зациклюйся на помилках, використовуй їх як паливо для росту. Митець не хапається за свої помилки, він перетворює їх на наступний крок. Сет Годін. Чому ми застрягаємо на помилках? Система навчання та роботи виховує страх помилок. Помилки подаються як ознака слабкості, а не як досвід. Перфекціонізм блокує розвиток. Що робить психологічно сильний митець? Перше, приймає помилки як частину процесу. Друге, не дає їм визначити свою цінність. Третє, рухається далі з новим розумінням і натхненням. Цитата. Коли ти зациклюєшся на помилці, ти зупиняєш потік, а твоя робота – це потік. Сет Годін. Висновок. Помилка – це не глухий кут, а поворот. Мистецтво і сміливість – це рух уперед, навіть коли ти був збитий з курсу. Не ховайся, твори далі. Бути опорою – це не про ізоляцію, а про автентичність. Бути опорою не означає бути самотнім, це означає бути достатньо стійким, щоб підтримувати інших, залишаючись собою. Сет Годін. Основна думка. Конкуренція змушує нас копіювати, змагатися за схвалення, визнання, рейтинг. Це відволікає від головного – створення власного шляху. Бути стрижнем, опорою означає не наслідувати, а вести за собою, спираючись на свої цінності. Що пропонує Годін? Не змагатися, а творити, не повторювати, вигадувати нове. Не шукай перемогти когось, знайди, як бути корисним і сміливим. Цитата. Проблема конкуренції в тому, що вона забирає вимогу прокласти власний шлях. Винаходить власний метод, знаходити новий шлях. Сет Годін. Висновок. Бути опорою – це не бути гнучкішим чи швидшим, а тим, хто має внутрішній компас. І саме таких людей сьогодні не вистачає. Ось 7 ключових здібностей, на яких варто зосередитися, якщо ви хочете стати незамінною людиною у будь-якій сфері: роботі, команді, спільноті чи власній справі. Перше. Вміння самостійно мислити. У час, коли всі наслідують тренди, здатність думати критично і формувати власну думку – це рідкість і цінна навичка. Друге.
Розвинута емоційна інтелігентність. Люди, які вміють розуміти себе, інших, адаптувати комунікацію, легко будують довіру та ефективно працюють у будь-якому середовищі. Третє. Проактивність замість очікування. Незамінні не ті, хто добре виконують задачі, а ті, хто бачить проблему наперед, пропонують рішення і діють без команди згори. Четверте. Здатність вчитися швидко і гнучко. Вміння освоювати нове, оновлювати підходи – це те, що тримає вас на гребені хвилі. П'яте. Навички вирішення проблеми. Ті, хто не панікує, а аналізує, тестує, виправляє, стають опорою для інших у нестабільні часи. Шосте. Вміння будувати стосунки та довіру. У світі, де важлива співпраця, репутація та підтримка інших – це валюта, що цінується більше за дипломи. Сьоме. Стійкість і самодисципліна. Незамінні люди не ті, хто завжди натхненні, а ті, хто продовжують рухатися, коли складно, зберігаючи внутрішній фокус. Порада. Справжня незамінність не в тому, щоб бути потрібним, а в тому, щоб додавати настільки багато цінності, що без вас щось важливе просто не відбудеться. Не здавайся, це не просто порада, це вибір, який ми маємо робити щодня. Ось декілька коротких думок, які допоможуть тримати курс, коли хочеш здатися. Ти вже пройшов шлях, який колись здавався неможливим. Не зациклюйся і не знецінюй це. Зупинка – це частина шляху. Відпочити не ознака здатися, але потім треба знову йти. Навіть найменший крок вперед – це все одно рух. Маленькі перемоги формують великі зміни. Те, що зараз важко, не означає, що воно не варте зусиль. Саме складне найчастіше і формує нас. Успіх – це часто результат простої звички. Не здавайся, продовжуй, шанс живе там попереду. Коли ти думаєш здатися, згадай, навіщо ти починав. Основні висновки книги Сета Годіна. Перше. Реагуйте з мудрістю та мистецтвом. Не всі ситуації можна контролювати, але ми можемо вибирати свою реакцію, стриманість, креативність і сприйняття. Потужні інструменти у світі, що постійно змінюються. Друге. Підтримуйте, а не змагайтеся. Сучасна цінність у зв'язках і взаєминах. Конкуренція виснажує, а підтримка створює спільноти, де можна вирости разом. Третє. Тривога – ворог мистецтва. Тривога блокує уяву, блокує натхнення і паралізує дію.
Її не слід годувати страхом, інакше вона розростеться і вплине на всі сфери вашого життя. Четверте. Мистецтво – це не лише живопис чи музика, це будь-яка діяльність, яку ви робите зі щирістю, ризиком і душею. П'яте. Стати стрижнем означає взяти відповідальність. Бути незамінним – це результат дій, а не ролі. Це свідомий вибір діяти творчо, зосереджено та з вірою в значення своєї справи. Сет Годін нагадує нам: не чекайте дозволу, не зменшуйте свої можливості, не бійтеся бути іншим, станьте творцем у своєму житті. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.